Заулибались всі? Це відео, до речі.
Я тебе не знаю.
Відео, відео, ти ж оператор.
Ми з однієї області.
Вітя, Вітя.
Що?
Уматую.
Давай я передам привіт своїй мамі.
Давай.
Користуючись моментом, я хочу передати привіт своїй мамі, рідним батькам і брату.
Мама. Користуючись моментом, хочу передати с- привіт своїй мамі, рідним батькам і Віті, Віті, привіт.
Секунду. Привіт.
І своєму брату, що?
Хан, що ти хочеш сказати?
Хочу сказати, мама, вітаю тебе.
І своєму брату Михайлу.
Що в тебе є такий гарний син, як я.
Не вірте йому, в нього нема мами.
І тату, і мамі, тату і брату привіт.
Я тут твоїй мамі покажу. Ха-ха.
Рома?
Що, нічого не хочу сказати.
Ясно.
Добрий вечір.
Однако, здрасте.
Однако. Ясно. Надя?
Привіт, Софії, щоб вона там не сумувала.
Добре. Це і так ніхто не побачить, крім мене.
Завтра, завтра видно.
На фоні, на, на фоні того, що скверу, що зараз.
Віка, давай може фото чи як?